Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Дивимось, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну, показаний імператор, важливий для вас чоловік, і показана ситуація, в якій от десь в чимсь він зупиниться, не зможе далі діяти, рухатись. Це може бути зупинка через стан здоров'я, коли, ну, трошки там, знаєте, може бути батьком вашим, може бути дідусем вашим, якщо живий, може бути і чоловіком, навіть і сином. Якісь такі, знаєте, ну, от як підвищення температури, от щось таке може статись. Буде потрібна ваша допомога подолати цей момент. Може бути така ситуація, через яку він буде хвилюватись, і це теж як хворобливо для нього, такі хвилювання. Тож будьте на поготові, якщо потрібна буде допомога ваша, щоб ви вчасно могли відреагувати. Сфера кохання. Що буде завтра у сфері кохання? Так, зараз вони не дуже вдягнені. Угу. Так, ну у когось затягуються, ну, в стосунках затягування з королем мечів. Трошки як собі могли щось намріяти, а тепер можете собі думати, що щось воно як нема розвитку. Бо тут тільки мрії, тут не таке, щоб щось там дуже могло розвинутись. Тут багато роздумів. Не фантазуйте, отак хочеться тут сказати, не фантазуйте, бо ви можете трошки так, знаєте, як наперед забігати. Дайте ситуації розвиток такий, як є. От нічого тут не продавлюйте, не чекайте від людини. От як зможе, так і буде реагувати на стосунки з вами. От комусь така відповідь іде. Далі. Діє чоловіка у бік жінки. Аж вистрибнула. Щось тут до змін буде тягтись, щось хоче змінити у стосунках.
Дії чоловіка. Тут я б сказала, може змінювати якусь інформацію, як передомовлятись з вами. Може бути дорога якась, ви дізнаєтесь про його якісь там пересування. Взагалі-то дії такі, як зазвичай, як по колу ходити буде. Тут насправді не дуже так багато і дій таких, щоб про щось розповідати. Ви всі його дії знаєте наперед, це, знаєте, як вчора так само було. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ревнощі, хвилювання, ревнощі, бо тут такий яскравий чоловік, такий, знаєте, ну, коли жінка знає, що він такий, ну, знає, що його можна ревнувати. А ви його зацікавте чимсь. Дайте йому тему для роздумів. Дайте йому, ну, пофліртуйте з ним. Це ж ваш чоловік, ви ж знаєте, як його зацікавити собою. Далі, для одиноких. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, звісно ж, ми ж одиноких дивимося. Звісно, ви пішли з теми кохання в тему роботи, розвитку, в тему, коли ви, знаєте, займаєтесь собою і своїм ім'ям. От, створюєте собі ім'я. Отак тут показано. Ну і це і правильно. Якщо тема кохання зараз не дуже відгукується, то хай краще в роботі буде краще, ніж зазвичай. Правда ж? Тож не буду тут довго <laughs> базікати, як то кажуть. Далі. Робота. Давайте все ж таки, що у вас буде завтра в роботі. Добре, пішло аж дві карти одразу. Давайте, хай буде так. Угу. А в роботі, знаєте, ви більш просунутесь.
Це, знаєте, я б сказала більш про навчання, коли ви обираєте напрямок, в якому ви будете просуватись надалі. Напрямок, в якому розвинутись хочете, більше дізнатись, більшу майстерність мати. І дійсно у вас тут є можливість так себе створити, що далі ви зможете навіть навчати далі от такому своєму вмінню когось, ну, хто схоче навчитись, як передавати свій досвід. Отак тут показано. Ну, але спочатку ви чийсь досвід будете надбувати. Далі, що важливо прийняти завтра? У вас як відродження по фінансовій сфері йде. Отак тут. Коли якась, наприклад, пропозиція спрацює, або якесь, ну, це як чийсь досвід ви втілювати будете в свою роботу, і це дасть вам заробіток. Ну, ось так тут. І це швидко, це не так, що буде щось, знаєте, ви робите, робите, а коли там ті гроші будуть? Ні, це, ну, ви будете знати одразу, коли ви будете заробляти на цьому, ну, на тому, що ви робите. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Якщо ви думаєте над тим, що треба піти з якоїсь роботи або з якоїсь, ну, там, напрямку якогось, відмовляйтесь від таких думок, бо ви будете задоволені якимсь заробітком. Тобто це буде рутинна робота, така, що може набридати вам. Але якщо ви почнете цим займатись, то поступово ви вийдете на такий, знаєте, ну, як циклічний заробіток, стабільний заробіток. Тобто, наприклад, там кожного місяця у такого-то числа ви будете отримувати за це гроші. Ну, тобто відмовтесь від того, якщо ви, знаєте, отак емоційно приймаєте рішення.
Подумайте, не спішіть давати відповідь. Ну, відмовлятись принаймні. Далі. Так, чого ж вам не уникнути? Ну, все ж таки ревнощів не уникнути. Ревнощі, якщо у вас стосунки оформлені, ну, по документах, або... Ні, це про оформлені стосунки. Ревнощі, от дивіться, у кого як. У когось це чоловік буде ревнувати, а у когось ви будете чоловіка ревнувати. Все ж таки, от ви різні. Але от така ситуація показана. Ну, тут щось таке трапиться, що ви або будете виправдовуватися, або перед вами буде виправдовуватись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Тут завершення з якоюсь роботою, з якимсь колективом. Тут самі десятки, навіть на дні колоди десятка. Це може бути так, що ви там десь у відпустку відправляєтесь. Це не обов'язково, що це просто от звільнення з якогось колективу. Ні, я б навіть так і не казала. Це, на жаль, може бути для когось з вас, що на лікарняний людина піде. Або це ви, або у вас в колективі хтось. От просто от, ну, людина може вийти з колектива. Так показано. По стану здоров'я більш за все. Може бути така ситуація в сім'ї, може бути навіть через операцію якусь. Ось так. Ну, будьте готові. От і все. Але по таких картах тут, знаєте, до цього йшло. Десятка, вона ж дає таку відповідь, коли ситуація, ну, вона складалась таким чином. Це людина, знаєте, як готовність тут точно є, це не зненацька. До десятки там аж 9 кроків було. Тож, Ви знаєте, це не так, що щось там як сніг на голову піде. Ні, це ситуація, в якій у вас навіть є таке, знаєте, як готовність до цього. Ну, будьте вже готові, бо попередження від вищих сил іде, що ось-ось. Це, як знаєте, якщо десятку показують, то це початок завершення якоїсь справи. Ось так, над якою йде праця, над якою от ще треба буде, ну, як щось зроблене буде, і треба буде ще допрацьовувати. Ось так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей теж гарних вам в життя. І бережіть себе обов'язково, і не забувайте підписуватись, якщо дійсно цікавий такий контент. Побачимось, всім пока!